Завод у місті Скрентон, штат Пенсильванія. Це одне із двох підприємств, де виробляють украй потрібні українській армії боєприпаси калібру 155 мм. Для зброї радянського зразка використовують калібр 152 мм, а 155 – стандарт озброєння НАТО, яке отримує ЗСУ для боротьби з російським загарбником.
So that
Цей завод працює вже кілька десятиріч і отримав за цей час значні інвестиції.
plant has been around for decades, and it has gotten significant investment over time.
Він йшов у ногу з технологіями і зараз є одним із найсучасніших заводів із виробництва боєприпасів у світі.
So it has kept pace with manufacturing technology and now is one of the most advanced ammunition manufacturing plants in the world.
Тут багато роботів, передові виробничі процеси. Армія інвестувала в те, аби пересвідчитися, що все відповідає сучасним вимогам.
A lot of robots, advanced manufacturing processes.
У Скрентоні виробляють корпуси снарядів, а от у Мідлтауні, штат Айова, ці корпуси наповнюють вибухівкою. У збільшення обсягів виробництва Сполучені Штати інвестують майже 1,5 мільярда доларів, нарощують запас і для допомоги Україні у боротьбі з російським агресором, і для потенційних конфліктів у майбутньому, наприклад, із Китаєм.
Виробництво боєприпасів калібру 155 мм має багато виробничих процесів.
Production of the 155 millimeter has many production processes to it.
Ми починаємо з отримання сталі у брусах.
We start with receiving steel in 20-foot bars.
Вони важать близько 900 кілограмів.
They weigh about 2,000 pounds. We cut those bars into billets.
Ми ріжемо бруси в заготовки, потім їх нагріваємо, куємо, обробляємо, фосфатуємо і фарбуємо.
We heat it, we forge it, we machine it, we phosphate it, we paint it, we ship it. Behind me is a finished product.
Позаду мене стоїть готовий виріб, пофарбований у зелений колір.
It's painted OD. Behind me is a finished product. It's painted OD green.
Він важить приблизно 35 кілограмів.
Weighs approximately 77 pounds.
Це лише сталева оболонка, а буде снаряд.
That's just the steel shell itself. This shell will be, it's waiting to be shipped to the Iowa Army Ammunition Plant, where it will be loaded, assembled, and packed.
Він чекає на відправку до армійського заводу боєприпасів у штаті Айова. Там його начинять, зберуть і запакують.
У січні цьогоріч Сполучені Штати вирішили вшестеро збільшити виробництво боєприпасів для безстрокової допомоги українській армії. Щомісяця заводи США виготовляють понад 14 тисяч снарядів, а вже до кінця цього року вироблятимуть понад 24 тисячі. Далі ж цю цифру планують збільшити утричі – до 90 тисяч снарядів на місяць.
Get a shot of the ID. The ID is fairly clean. Brown as
Ініціативу підтримують не лише американські високопосадовці, а й жителі США, зокрема із Скрентону.
Where the facility is located, I'd say that we're conservative Democrats here by and large, by a 3-to-2 margin.
Тут, де розташований цей завод, у центрі Скрентону живуть переважно консервативні демократи із перевагою 3 до 2. Але також тут мультиетнічна територія. У нас є вихідці з Ірландії, з Італії, також із Східної Європи.
But we're also a very ethnic area here.
Є й багато українців.
Our people came from Ireland, came from Italy, then came from Eastern Europe.
У мене тут чимало українських друзів, тому ми дуже підтримуємо надання Україні зброї для відбиття російської агресії.
We have a lot of Ukrainians. I have a lot of Ukrainian friends.
So my understanding of stockpiles is that those are generally not open to the public.
Дані про обсяги запасів зазвичай не є відкритими для громадськості, але я знаю про занепокоєння, що деякі види боєприпасів вичерпуються.
But I do know that there have been concerns about running out of different kinds of ammunition.
Завод у Скрентоні справді має можливість збільшити темпи виробництва.
The Scranton plant does have room to grow its production rate.
На сьогодні укладено контракт на виробництво приблизно 11 тисяч боєприпасів калібру 155 мм На місяць, і цей обсяг можна значно збільшити.
It's currently contracted to build something like 155 ammunition a month, and it can scale up dramatically.
Одна з чудових переваг державної промислової бази – можливість робити це без тривалого процесу укладання контрактів.
And one of the great things about having a
Боєприпаси калібру 155 мм переважно заряджають в американській гаубиці М777, яку передали партнери, вітчизняну артилерійську систему «Богдана», а також у іноземні САУ «Краб», «Сезар», «Зузанна-2», «Панцергаубіца 2000» та кілька інших систем, наданих нам західними партнерами. Від початку повномасштабного вторгнення США передали Україні понад мільйон боєприпасів калібру 155 мм, але вони потрібні постійно і дедалі більше. Як повідомляє видання The Wall Street Journal із посиланням на Міноборони України, українські військові використовують понад 90 тисяч набоїв калібру 155 мм на місяць.
This is a machine complete round, and we've just gone through the finished turn line. The lands and grooves are cut. The lands and grooves are designed to allow the howitzer to engage this.
Нонна Стефанова, П'ятий канал.